Віталій Тимофєєв загинув двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на околицях села Очеретине Покровського району Донецької області. Його називали тренер і кеп, хоча на сьогодні його військове звання майор. Кеп в смислі капітан, людина, яка перша йде в бій і остання з нього виходить. Він був справжнім капітаном для своїх бійців і капітаном для своїх вихованців. Сьогодні разом із нами ті, хто може поділитися спогадами про Віталія, його побратими. До слова запрошую Сергія Рошука з позивним «Музикант», Андрія Пословського з позивним «Посол» і Ігоря Сукача, позивний «Шукач».
Шановна наша громада, рідні, друзі, побратими, духовенство і всі сьогодні ті, хто прийшов віддати останню земну шану нашому командирові. Мав за честь знати, служити і бути поруч разом з Віталіком з самих початків. Товариш капітан, товариш командир, Віталік, Віталій В'ячеславович, Кеп, тренер, Кепчик, хто на ти, хто на ви, але це все він. Його шлях додому був тяжкий, довгий і невідомий. Він, як справжній офіцер, вів перший бій і останній з нього вийшов. Шлях додому з Донеччини в тисячу кілометрів розтягнувся до рідного Ковеля на довгих двадцять місяців. Але сьогодні він тут, серед нас, серед своїх, серед тих, хто любить, чекав і вірить. Кеп. Кеп, наш Кеп. З самих початків формування батальйону, роти, наш Кеп простих інженерів, вчителів, трактористів і комбайнерів згуртував, сплотив, навчив і перетворив на справжніх мужніх воїнів-титанів.
Сьогодні ми прощаємося з тілом, але не прощаємося з його пам'яттю, з пам'яттю про нашого Кеба. Він не був просто командиром, він був наставником. Наставником він вчив, питав, сварив, тому що знав, що ціна цьому – це життя. Командири, сьогодні ви переступите поріг небесного війська, зустрінетеся зі своїми хлопцями, з учнями, з тими, з ким ділили кружку, пів бутилки прозорої, окопу, траншей, бліндаж. Передайте їм всім привіт, скажіть, що нікого не забули, тому що не маємо права цього зробити. Ну і скажіть, що хай хоч деколи у віснах приходять до своїх рідних. Мали за честь. Слава герою!
Шановна родина, шановне військове братерство, шановна спортивна родина і всі ті, хто прийшли сьогодні віддати честь, останню шану нашому герою, справжньому командиру, щирому нашому тренеру Кепу Віталію В'ячеславовичу. З Віталієм В'ячеславовичем я познайомився в лютому двадцять другого року, і це дуже дійсно справді гарна людина, яка позитивно впливає на всіх. Дійсно підмічено, що е, наш Кеп був командиром спочатку взводу е, в теробороні, а потім згодом став командиром роти. Він зумів з різношерстних людей створити такий бойовий підрозділ, який в майбутньому, да, коли ми виконували бойові завдання на сході нашої держави, перетворити в один організм, який воював пліч-опліч. Хочеться згадати також бойовий шлях в Серебрянському лісництві, тому що вся е, бойова підготовка і взагалі тримання рубежів, все лежало на плечах нашого командира. Він вмів планувати, розставляти правильні вогневі точки, вчив нас. І дуже ми йому за це дякуємо, тому що багато чого він навчив, і це багато кому зберегло життя.
Пам'ятаю випадок двадцять дев'ятого листопада двадцять третього року, коли ворог почав активно пресувати наші позиції в Серебрянському лісництві. Ми тільки ждали, коли приїде наш командир, тому що він там був на відповідній нараді. Він сказав: не кисніть, це його улюблене слово, півтори годинки я буду. Дійсно, він приїхав, в наш бойовий дух відря-, відразу, е, посилився. І ми успішно виконали тоді бойове завдання. Тому що командир на місці, командир веде в бій. І так має бути. На жаль, двадцять першого квітня близько вісімнадцята нуль нуль при виконанні бойового завдання у складі колишнього вже, е, роти вогневої підтримки сталася трагічна подія. Тоді наша зведена група понесла втрати, важкі втрати, в тому числі перестало бити серце нашого командира. І це дуже, дуже підкосило наш підрозділ, якщо це сказати просто. Я дак-, я дякую долі, що я познайомився з цією видатною людиною. Дуже шкодую, можливо, щось якісь, м, ще були мрії в нас, плани. Хто пам'ятає, Кеп казав, що ми поїдемо всім підрозділом на Мадейру. Кеп, ми поїдемо. Шкода, що ти не дочекався. Дуже важко сьогодні говорити, це дійсно дуже близька людина. Спочивай миром, брате. Слава герою! Слава Україні!
Шановні близькі, родина, наша РВПшна родина, спортивна родина, учні, взагалі всі присутні. Дійсно, сьогодні важко говорити, тому що Кеп, ти справжній командир, наш вічний командир.
Вірний друг, побратим, справжній герой. Ти своїми навичками, вмінням, своєю мудрістю завжди нас мотивував, підтримував, вчив, беріг, як своїх синів. Тому що ти як справжній наш батько і відносився до нас так. Ти давав нам силу і стійкість у різних ситуаціях. І це не лише стосується роти вогневої підтримки, це стосується всього батальйону. Тому що він дійсно своїм вмінням, своїми ножками обходив кожну точку в Серебрянському лісі для того, щоб зберегти хлопців, виставити правильно, побачити, де ця різниця висот, як виставити ці азимути, ці сектори. Ми були поруч, і все, що ми знаємо, це все навчив наш Кепчик. Він нас любив, як своїх синів. І вже сьогодні говорили і підкреслювали про цей чорний день двадцять першого квітня. І ніхто не на секунду не сумнівався в нашому командиру. Він з нами говорив по-різному. І поглядом, і жартами. Завжди в нього були слова. І не киснути. І ці всі піхотні наші правила, які були. Тому що це був справжній командир, який нас любив. І ніколи не прикривався за солдатами, за, за, за офіцерами. Він нас вчив жити по правді. Ми неодноразово говорили про це. У нас не було таємниць. Він дивився кожному з нас в очі прямо, щиро. У нього завжди були аргументи. І, хлопці, ви знаєте з Р П, що він навіть на тому лосю, Мазурик Рома, прекрасно пам'ятає, як ми виходили, і він вийшов. І Рома каже, ну, командир, ну куди ж? Ну, командир, він мав сам все глянути, подивитися, поставити правильні задачі. Це було двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Тому що це справжня людина. І коли ми були на Лиманському напрямку, були втрати. Звичайно, в окопі не було захищено все на сто відсотків. Але це були бойові втрати. Ми втрачали своїх братів, своїх побратимів в окопі. Ми проводили аналіз проведених дій по, по кожному бійцю, для того, щоб не допустити це в майбутньому. І дуже прикро, дуже трагічно, що тобі, Кеп, не всі щиро і прямо дивилися в очі.
Але так, як ти нас навчив жити по правді, то ця правда живе з нами. І ніхто не забути, ніщо не забути, всі ті обставини. Правильно сьогодні сказали, це був рух в цю темінь, в це невідання, в цю невідомість. Але командир ні за, ні за ким не прикривався, він прийняв рішення і пішов. Я прекрасно пам'ятаю цей день. Я прекрасно пам'ятаю всі дні напередодні, як ми виїжджали з Лимана. Він мені сказав: Ігор, піхотинець вмирає на самоті. Кеп, ти не вмер на самоті. Ти завжди в серці. І хоч це серце зупинилося нашого ер ве пе двадцять першого квітня, ми були розбиті. Да, він сказав, ви не киснути, хлопці. Но ми не були готові до цього, що наш командир, особливий командир, не повернеться звідти. І не повернуться ті герої, які були з ним. А це Крент Вася, це Гарбуз Міша, це Романюк Віктор, це Стахорський Олексій, Хоміч Олексій. І взагалі, Кеп, ти дев'ятнадцятий цього небесного ер ве пе. І ми згадаємо всіх і не забудемо нікого. Це Марценюк Льоня, Кашуба Сергій, Стальницький Саша, Корецький Юра, Тимченко Славік, Селівончик Саня, Грищук Володя, Ярошик Андрюха. Ці хлопці, які загинули з Кепом. Хоміч, Стахорський, Крент, Гарбуз, Романюк, Захарчишин Сергій, Захарчук Сергій, Баховець Бодя, Додік Олексій, Сингієвський Андрій, Соколовський Вадим. Це всі ці герої, це всі ці небесне ер ве пе наше. І, хлопці, ми про вас пам'ятаємо, і про всі ці обставини, всю цю правду ми пам'ятаємо. Може, хтось і хоче, щоб ми її забули, то ми її не забули і не забудемо. Як це було все? двадцять першого квітня сталася біда, стався чорний день, і були написані такі слова. Вони були написані з великим болем, в розпачі, але з великою любов'ю, Кепчик, до тебе, що ти нас зберіг, що ти нам допомагав. І вибач, друже, що ми тебе не зберегли, що ми не зберегли тих хлопців.
Звертався товариш капітан на ви, але на ти, мов вчора та розмова на волошках. Звертався товариш капітан на ви, але на ти. Була на всіх і миска, і одна ложка. Звертався товариш капітан на ви, але на ти. Ми разом падали й ховались за дерева. Звертався товариш капітан на ви, але на ти. Царства Небесного прошу в небес для тебе. Звертався товариш капітан на ви, але на ти. Пробач мій щирий друже. Звертався товариш капітан на ви, але на ти. Не вистачає тебе дуже, твоїх і віршів, висловів і тостів, порад життєвих, бойових систем вогню. Наситившись тим серебрянським досталь, пішов стежиною, знайшовши не свою. Але пішов, повів, немова справжній, справжній, і командир, і лідер, побратим. Ти знав, прогнозував, як буде справді. Ти знав настільки, що й не говорив. І пам'ятаю ніч, в той день в хвилинах, слова й посмішку та погляди твої. Ту пам'ять не зітреш про надлюдину. Ох, Кепчику, невже такі краї, які ти уявляв і твої плани? Так, звісно, знав і знав про твої рани, але б ти розібрався, справді, вчитель, були б ми на Мадейрі, лиш би жити. Одне б ми були, не всім уявити. Обмеженим, як ви казали, точно, бо не живуть, вони живуть заочно. А ви не так. Ваш день, мов ціла книга, лише простак не зрозуміє глиби. Ваш день, мов крайній, крайній наше слово, бо не останній. Уклін вам додому. Від нас усіх, і ер ве пе, і бату, ви ж знаєте, хто справжній, а й і є братом, ви знаєте усе, і тепер тим паче, вдихаючи жили, а не жили, мов наче. Ви не жили на потім, ви не жили на завтра. Вічна тобі пам'ять, Кеп, вічна тобі шана, вічна тобі слава, друже. Ми нічого не забудемо. Слава нашому командиру, трьохкратне. Слава! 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 Слава нашому вчителю! Трьохкратне! Слава! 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 Слава нашому кепчику! Трьохкратне! Слава! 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 Слава нашому коучу! Трьохкратне! Слава! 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 Слава нашому командиру ер ве пе! Трьохкратне! Слава! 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 Слава Україні!